Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Херсон. Що заважає припинити обстріли, знищити росіян, що обстрілюють херсонців, нищать Херсон. Скажіть нам ще сили, будь ласка. Дуже гарні карти вийшли на Херсон. От в центрі зараз. Що відбувається? Дуже сильно ворог дав постійне підкріплення. Рашисти мають отримувати, росіяни, от що тримають окупацію лівий берег, постійне підкріплення на те, щоб тримати і обстрілювати, атакувати Херсон. От, і тут вийшла карта така, що наші військові дуже важко. Їм треба, я так розумію, зробити, вийти на лівий берег. От тут їм важко, це треба відкрити шлях. Тут закритий шлях. І через це, ну, буде паралельно така обстріли росіян, дійсно, всіх росіян, що обстрілюють Херсон, наші військові будуть чинити над ними, ну, Верховний суд вийшов, дуже гарні карти. От, на те, щоб захистити людей, захистити, врятувати людей. Це зараз. Але щоб просунутися, їм треба пройти, відкрити дорогу на лівий берег. Щоб пройти. Треба час для того, щоб такі, ну, наші військові перейдуть, відкриють цю дорогу, просунуться на лівому березі, але це затягує, ворог затягує, він скидає туди оцих мобілізованих.
Так. Коли саме, вищі сили, скажіть нам, коли саме припиниться обстріл Херсону, міста Херсону, щоб людям можна було повертатися до Херсону. Кінець. Ага. Ну тут до кінця серпня. Кінець серпня покращення. Ой, бідний Херсон, ну що ж повертатися? Дуже важко, все розбито, побито. Все важко. Тут треба все чистити. Ну, от кінець серпня придушений ворог і припиняться обстріли. Отака карта. Це дуже добре. Наші мають відкрити шлях на лівий берег. Заперечую весь негатив. Заперечую, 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 заперечую. Оце добре. Це дуже добре. Це все гарно. Ой, прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи дороги для припинення обстрілів. Заперечую весь негатив. Більше нема жодної перешкоди, яка заважає нашим військовим знищити, відігнати рашистів від Херсона і знищити всіх росіян, що обстрілюють Херсон. Ой, прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи дороги нашим військовим. Заберіть всі перешкоди, одверніть всі бомби, снаряди, дрони, кулі, уламки, вибухову хвилю, гранати, будь-що, що застосовують рашисти, одверніть від Херсону, від херсонців, від будинків, від військових України і назад на них пустіть їм на голову, щоб в них там все вибухало і падало, дривало їм руки і ножки. Буде так, буде так, буде так. Щоб вони не могли більше тримати окупацію лівого берега. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, визволити лівий берег Херсонщини, звільнити жителів від окупації і знищити всіх росіян, що обстрілюють місто Херсон, вбивають херсонців і наших військових України, одвернути на віки вічні росіян від Херсону, визволити лівий берег.
Знімає весь негатив. По Верховному суду повертає росіянам назад весь біль, сльози і страждання, що чинять росіяни Херсону, повертає їм назад. Це вони страждають, вони бояться, в них все руйнується. І всі плани, і всі склади з боєприпасами, і більше нехай вибухають, руйнується вся логістика в росіян, закриті їм всі шляхи і дороги, і страх. І тікають вони. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на звільнення Херсонщини і припинення обстрілів Херсону. Більше Херсон не обстрілюють. Мирне небо над Херсоном. Буде так. Да буде все сказане здійснене, да буде так, щоб у рашистів не було чим і ким обстрілювати Херсон і тримати окупацію. Більше вони не змогли. Все зруйнувалося, обвал повний у росіян. Дякую за увагу.